Хто живе в Німеччині кілька років, у кого стабільна робота й плани залишатися, рано чи пізно задумається. Може, пора вже купити своє житло? Розповідаємо, як тут усе відбувається. Покроково. Цікаво? Поставте нам вподобайку та підпишіться на наш канал TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. А ми продовжимо! Чи можна купити квартиру, якщо ти не громадянин Німеччини? Так, можна. Неважливо, ти з України, маєш В Н П, П М П чи навіть просто проживаєш тут. Купувати житло не заборонено. Єдине але – треба або мати гроші, або мати доступ до іпотеки. Де шукати квартири? Найпопулярніші платформи: Immobilien Scout двадцять чотири, Immowelt, Kleinanzeigen. Іноді бувають цікаві варіанти напряму від власників. А ще локальні маклери, хоча за їхні послуги часто треба платити до трьох з половиною відсотків, однак вони шукати не будуть. Ціна – це ще не вся ціна. Окрім самої вартості квартири, рахуємо податок на купівлю Grunderwerbsteuer від трьох з половиною відсотків до шести з половиною відсотків. Нотаріус і земельний реєстр приблизно півтора-два відсотки. Комісія маклера до трьох з половиною відсотків не завжди, але часто. Припустимо, квартира в Лейпцигу коштує сімдесят тисяч євро. Податок на купівлю нерухомості в Саксонії в кожній землі він свій. Становить
п'ять і п'ять відсотків.
три тисячі вісімсот п'ятдесят євро. Послуги маклера приблизно три цілих п'ятдесят сім відсотка, це дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять євро. Нотаріус півтора відсотка, це тисяча п'ятдесят євро. Внесення в кадастр Grundbucheintrag піввідсотка, загальна сума покупки сімдесят сім тисяч сімсот сорок дев'ять євро. У підсумку треба мати на руках десь плюс десять-п'ятнадцять відсотків до ціни житла.
Кредит, як і де його взяти? Найчастіше купують у кредит, іпотека. Що для цього потрібно? Постійна робота в Німеччині, хороший кредитний рейтинг, Шуфа, власний капітал, бажано від десяти до двадцяти відсотків. Бажано вже мати трохи кредитної історії тут. Кредит можна взяти в Sparkasse, Commerzbank, Deutsche Bank або через онлайн-сервіси, які допомагають аналізувати, типу Interhub, які порівнюють різні банки. Перед тим, як шукати квартиру, бажано мати попереднє підтвердження від банку. Finanzierungsbestätigung. Нотаріус – це обов'язково. В Німеччині не можна просто так купити квартиру. Має бути нотаріус. Він готує договір, все перевіряє і подає документ до Grundbuch земельного реєстру. Після підписання ви ще не є власник, поки вас не зареєструють у реєстрі. Це займає від кількох тижнів до кількох місяців. Коли ви стаєте власником, у вас з'являються зобов'язання. Що таке Hausgeld і Eigentumsgemeinschaft? Hausgeld – це щомісячні витрати на утримання будинку, прибирання, ремонти, страхування, ліфт та тощо. Якщо квартира у багатоквартирному будинку, автоматично стаєш частиною співвласників. Вони збираються на збори раз в рік, вирішують, скільки хто платить, що ремонтують і так далі. Що ж, задавайте нам ваші питання. До зустрічі!